Добрий день, діти і дорослі. Сьогодні 19 грудня, день тижня вівторок. Прочитаємо. 19 грудня, вівторок. 19 грудня, вівторок. Будемо малювати. Будемо малювати фарбами. Фарбами. Будемо малювати фарбами. Будемо малювати фарбами. Згадайте, яка пора року? Яка пора року? Яка пора року? Правильно. Пора року зима. Пора року зима. Пора року зима. На дворі холодно, мороз, є багато снігу лежить. І ми з вами сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Тема нашого заняття – перший сніг. Перший сніг. Перший сніг. Для роботи треба взяти папір. Білий? Білий папір? Ні. Папір у нас синій. Синій. Синій папір. Ось він, синій папір. Треба взяти фарби. Подивіться, фарби різного кольору. Ось у мене вони різного кольору.
Давайте скажемо, який колір. Коричневий. Коричневий колір фарби. Ось коричневий. Ще синій. Синій, синій. І ще є білий колір. Ось білий колір. Білий колір. Візьмемо ватні палички. Ватні палички. Ватні палички. Ось вони. Ватні палички. Візьмемо пензлики. Дивіться, у мене пензлики. Пензлик. Пензлик. І візьмемо склянку з водою. Ось вона, склянка з водою. Склянка з водою. Склянка з водою. І ще я сама зробила ось такий пензлик. Будемо їм малювати. Я беру синій папір, беру свій пензлик і починаю малювати. Я беру білу фарбу, білу, і починаю малювати. Тепер я беру пензлик, і набираю фарбу. Отак зафарбуємо.
Будемо малювати дерева, стовбур дерева і крону. Ми сказали, що багато лежить снігу. Ми намалювали. І дерева стоять в снігу. Падав сніг, падав, і дерева стоять в снігу. Малюємо крону дерева. Круглої форми. Намалюємо три дерева. Тепер малюємо стовбур дерева. Я беру пензлик і коричневу фарбу. Не висохла. Виключаю.
Не совсем высохло. Намалювали дерева. Тепер будемо малювати сніг. Для цього ми беремо ватну паличку і беремо білу фарбу і починаємо малювати. От ми намалювали дерево. А зараз візьмемо ще синю фарбу і помалюємо по снігу. Дивіться, що ми зробимо. Ось такі гарні дерева ми з вами намалювали.
Це зимовий день. А скажіть, яка тут погода? Сонячна погода? Ні, тут погода хмарна, бо сонечка нема. Бачите? Хмарний, хмарний день. Ми з вами малювали, малювали перший сніг. Перший сніг. Перший сніг. На цьому наше заняття закінчено.